Ранок розпочався цікаво, світить сонечко яскраво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Добрий ранок, мої любі! Згадайте, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. Осінь дуже щедра і хозяйновита пора року. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Що ви на ньому бачите? Так, вірно. Тут росте дуже багато овочів, молодці. А де ж ростуть овочі? Овочі ростуть на городі чи в полі. А овочі корисні чи ні? Так, звісно, овочі дуже корисні. А що ж в них є такого, що потрібно нам? Так, в овочах дуже багато вітамінів. Вітаміни допомагають нам бути здоровими, міцними. А зараз ми з вами познайомимося із віршиком, який називається «Урожай». Ось ці овочі, які збирають восени на городах, в полях, називають урожаєм. Тож послухайте, будь ласка, вірш. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Чи сподобався вам віршик? Дітки, скажіть, будь ласка, як називають овочі, що збирають восени на городах та в полях? Так, їх називають урожаєм. А що таке бараболя? Так, правильно, це картопля, її так називають ще бараболею. А у віршику ще кажуть, виросло всього доволі. Як ви думаєте, що означає доволі? Так, це означає, що всього виросло багато. А як це смугастий? Правильно, це в полосочку, в смужечку, молодці. Ми з вами розібрали незнайомі слова, а тепер давайте ще раз послухаємо вірш.
Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Ми ще раз з вами послухали вірш. А тепер скажіть, будь ласка, про що у ньому розповідається? Що виросло в полі? Так, урожай. Який урожай? Що саме? А зараз давайте разом спробуємо розказати цей вірш. Будемо дивитись на картинки та повторювати за мною. Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Дуже добре, молодці! А зараз пропоную нам з вами трошки відпочити.
Злу хмаринку наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала та храп, храп, храп захапала.
Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов.
Мишки зразу затремтіли, заховатись захотіли, полетіли пташки вниз та сіли пташки на карниз.
Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов.
Пес по імені Барбос дуже так злякався і в свою собачу будку миттю заховався.
Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов.
Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили. Хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов.
Крап, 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 дощик прийшов. Крап, крап, крап.
А чи знаєте ви, що роблять з урожаєм? Все, що росте на городах та у садах, можна заморозити, перетерти із цукром, засушити або законсервувати. Сьогодні я пропоную нам підготуватися з вами до зими та закрити у банки помідорчики та огірочки. Для цього нам знадобиться банка, картопля, одна довгастої форми, а інша круглої, фарби червоного та зеленого кольорів, пензлик та водичка. Беремо пензлик, змочимо його у водичці та набираємо фарбу. І змащуємо нашу картопельку круглої форми. Це буде наш майбутній помідорчик. Гарненько змазуємо усю поверхню картоплі. Перевертаємо та притискаємо до паперу. І обережно підіймаємо. Пробуємо ще зробити одну таку помідоринку. Якщо не вистачає фарби, беремо знову пензлик, фарбу та ще змащуємо поверхню картоплі. Тепер беру довгасту картоплю, вона допоможе мені зробити огірочки. Беремо для цього зелену фарбу і так само починаємо змащувати всю поверхню нашої картоплинки.
Перевертаємо та притискаємо. Обережно піднімаємо, і ось такий огірочок в нас вийшов. Знову змащую фарбою картоплю і роблю так декілька разів. Тепер за допомогою зеленої фарби домалюю хвостики наших помідорчиків. Ось ми й почали з вами підготовку до зими. Закривайте у баночки свої помідорчики та огірочки, а я буду дуже чекати на фото ваших робіт. Згадайте, будь ласка, як називається вірш, з яким ми з вами сьогодні познайомилися? Правильно, вірш називається «Урожай». А що ж таке урожай? Вірно, це все те, що ми збираємо на городах та в полі. На жаль, діти, вже прийшов нам час прощатися. До побачення!